Для рекламних блоків тестують такі великі зображення.
Я сегодня печатал у себя в телеграм-канале, это жесть.
А, так, ти публікував, так.
Ну нафиг. Ну не, да, ты расскажи, но для меня это прям.
Ну, тобто у рекламі зараз можна побачити такі великі зображення, і вони сміщають <laughs> органіку дуже сильно.
Ну, ще меньше органики.
Я не знаю, як буде.
<laughs> Давайте сделаем еще меньше органики.
Ще менше. Тобто спочатку вони якось розширювали функціонал органіки, там додавали різні блоки, там блок FAQ, блок featured snippet і т.д.
Мгм.
Тому подібне, ще та Юра хоче додати.
Не можу, да, просто в мене срачка з приводу цього, я поясню насамперед.
Да.
Я знаю, з якого це приводу. Коротше, є стата, і вона підтверджена дуже багатою кількістю вертикальних компаній, які займаються вертикальним пошуком.
Мгм.
Що кількість графічних елементів, тобто картинок, збільшують кількість часу, яка людина проводить на страниці. Все. Ну, заліпалка.
Залипалка.
Ну, чому? Тому що люди звикли Інстаграм, Тікток, всі ці і слюна тече. Все. Що зараз робить Google, він то і робить. Тобто він подивився, стата показує, чим більше ти зараз напхаєш картинок і всього цього, людина починає заліпати, просто заліпати. Що потрібно Google? Щоб людина проводила найбільшу кількість часу на страниці пошуку.
Мгм.
Ну так.
Так, окей, давайте сделаем тогда для органики. Нафига это делать для, блин, для платного поиска? Ну, блин.
А де вони заробляють гроші? Нахер їм той твій органічний пошук? Срали вони на цього. Вони, знаєш, як... В принципі, ну, та й в Бінга ж була така ситуація, да, що вони ж засрали свій paid search, да, просто дуже шалено, поки люди не почали комплейнитися і казати, все, ми просто вирубаємо рекламу, тому що вона просто вже якось помойка.
Жесткий ты парень. <chuckles>
І вони тоді відкат зробили і зробили таку більш нормальну таку історію. Ну, так і Google зараз йде, він якби потрохи пхає, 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 дивиться, окей, people have, типу, не сре нам, що це хірово, ну, от жрить ще платну рекламу. В мене колись, знаєш, цей відробився YouTube Premium, і в мене чуть глаз не почав сіпатися від кількості реклами. Я забув ще, що це таке.
Слухай, так звикаєш к цьому преміум, що я згоден з тобою.
Це КП, ну да, там же реклама, це жесть, кожні 10 секунд в тебе опять биц, биц, прирол, прирол, і ти такий, охереть. Ну.
Вони шаленіють просто. І це в не такий, знаєш, це вже фактично просто мотивація людини використовувати преміум. І що вони роблять? Вони дають тобі безкоштовно преміум потестити, поганяй. <laughs>
Так, звикаєш.
Ну.
Да. Потім вирубають, і потім, типу, ну не хочеш платити там ці там 4 долари, чи скільки воно там, да, ну що ж, страждай.